Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, локацію спеціально, щоб вам показати, дивіться, петунія Віста, така рожева, дуже гарно і пишно розплелася і гарно цвіте. Але хотіла сказати, що я прибрала капусту і листячко, все це зараз беру в, на компост. І вони, воно там буде перегнивати, дуже соковите. До речі, там із слимаками <laughs> разом. І буде компост, може років через два чи через три компостне загородження. Ходімо. Друзі, все вже я зробила з помічником. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в наступних відео.